Відбулося шосте пленарне засідання позачергової двадцять шостої сесії Кременчуцької міської ради. На ньому депутати розглянули та ухвалили шістдесят шість питань порядку денного. Розпочали з приємного – привітань та нагороджень. А саме, вручили подяку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля депутату міськради, заслуженому тренеру України з велосипедного спорту Геннадію Іваняну. Відзнаками місцевого рівня нагородили тренера-викладача з настільного тенісу Сергія Казаряна і його вихованку Марину Пилипенко. Також заслуженого тренера України Вікторію Козлову. Окремим блоком вручили почесні знаки за заслуги перед містом двом кременчужанам, художньому керівнику ем пе ка Олені Діденко і громадському діячу Анатолію Сербіну, а також міністру оборони Чеської Республіки Яні Чорноховій за вагомий внесок у волонтерську діяльність і допомогу громаді Кременчука. Щодо порядку денного, із внесенням правки депутатки Зінаїди Проценко прийняли рішення про забезпечення проведення загальнонаціональної хвилини мовчання на території нашої громади. Далі затвердили ще низку рішень, які стосуються життєдіяльності Кременчука. А міський голова Віталій Малецький прокоментував проєкт бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
В Верховній Раді зараз відбувається боротьба за бюджети органів місцевого самоврядування. Позиція органів місцевого самоврядування наступна. Реверс необхідно зберегти в громадах. Тобто ми місто, яке дотує інші громади. Ми місто, яке дотує свої комунальні підприємства, щоб не підвищувати тариф. Ми виконали з вами бюджет в жовтні на дев'яносто сім відсотків. Зараз нам говорять: ой, які молодці, у вас є гроші, ми заберемо. І це питання реверсу для Кременчука триста п'ятдесят мільйонів гривень, які з нас безакцептно кожного десятого числа будуть вивертати. Тому от такі реалії бюджетного процесу.
Більш розгорнутий коментар щодо фінансових прогнозів на наступний рік можна знайти на ютуб-каналі «Кременчуцькі новини». Ну а поки триває поточний бюджетний рік, громада продовжує допомагати армії. Сьогодні на сесії виділили понад півтора мільйона гривень на Збройні сили України зі стабілізаційного фонду. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.